Доброго ранку. Це вівторок. На вуличці ось таке сонечко гарне видно, але, мабуть, холодно. Зато немає вітру, тому що в понеділок вчора був такий вітер жахливий. Це просто, ну, якийсь жах. А не можна було встояти на ногах. Я тут розклала свої книжечки. Сьогодні я дочитала із бібліотеки, де брала «Чорні лілії». Мені сподобалось такий детектив невеличкий з романтичною такою основою. Я якось не знаю, не скажу, що прям аж прям дуже-дуже одна з особливих книжок, але достатньо легко читається і прочитала по великому рахунку за подорож і ось за день-два ще. А, цікаво. Цікаво, цікаво. А, детективний такий романчик. А, можна почитати. І тут у мене ще дві книжки із бібліотеки. Це Михайло Коцюбинський. Я брала її, щоб почитати саме «Тіні забутих предків». Я її прочитала, «Тіні забутих предків», і зупинилась ось на якомусь, не пам'ятаю вже, е- якісь оповіді, бо тут дуже багато різних оповідок, саме його. Але не скажи, що мені прям заходить українська література, <laughs> щось ніяк я не можу, тому що я ще взяла Марія Матіос, «Черевички Божої Матері». І от теж я прям мучаюсь її читаю. Таке не люблю, коли прям мучусь. І ніби покинути шкода, тому що ну, я вже прочитала сто двадцять сторінок, ну, половину, мабуть, бо тут більше двохсот. Теж половинку прочитала, якось ніби хочеться й дочитати, а з іншої сторони ніби і час не хочеться втрачати, тому що, ну, прям щось не заходить мені українська література. Тому, ну, ще подумаю, чи дочитаю цю, чи ні. А, і четверта книга, яка в мене тут лежить, це фантастика, яку я теж почала читати. У мене є звичка читати а, якось, знаєте, так самбурно. Я можу читати декілька книжок одночасно і не вважаю, що це погано. Тому що буває різний настрій, буває мені щось хочеться мотиваційне почитати, інколи просто релакснути, інколи он взяти українську літературу і так, знаєте, трішечки як освітитися. Тому подумаю, або дочитаю зараз наступною Марію Матіос, або буду читати, дочитувати цю фантастику. Це сестри книжка, маю повернути, тому маю почитати. Але це бібліотечні, тому теж треба почитати і поміняти, або просто повернути. Подумаю.
А взагалі у мене зараз буде урок на дев'яту тридцять. Діти в садочку, в школі, чоловік на роботі. Я теж буду займатися своїми справами сьогодні. Нічого особливого робити не буду. У мене на дев'яту тридцять заняття і потім на дванадцяту тридцять почнуться заняття, які будуть іти підряд, і вже аж до пів на восьму вечора. Тому всі мої повернуться, знову буде звичайний вечір, вечеря, готування дітей до наступного дня, тому що треба обов'язково, як завжди, щось, якісь речі підготувати, уроки зробити і так далі. Тому будні є будні, так як у кожної людини. Покажу вам, як готую дуже швидко гарбузовий суп. Я просто наперед запекла тикву, гарбуз, точніше, і складала його в лоток, тому що я можу зробити якісь оладки з нього, можу додати в якусь кашу, ще щось. А сьогодні я вирішила просто з цього пюре зробити суп. Я просто помістила його в ковшик, додала воду, додала спеції, які мені подобаються. Я тут взяла чорний перець, сіль, мускатний горіх, сушений часник, тому що зазвичай я готую цей супчик з, там, додаю часник, цибулю, моркву. Цього разу у мене буде він швидкий, тому я не буду цього робити. Все це зараз перекип'ячу, взб'ю, взб'ю блендером і додам, у мене тут є, де в мене є вершки, ось. Я взяла п'ятнадцятивідсоткові, я думаю, буде окей. І потім можна додати, наприклад, смачно додати бринзу, або моцарелу, або просто в мене є ось такий сир хлоп'я нагору до цього супчику, і просто якусь гріночку, наприклад, зробити, і це буде дуже-дуже-дуже смачно. Тому, ну, як буду їсти, я вам покажу, як я засервірую. Але це швидко, якщо, звісно, ви запекли вже тикву, вона лежить без діла. Чому не зробити суп на обід? Чудовий варіант. Тому що своїм я приготувала тут куриний супчик а, з лапшою, але я не їм м'ясо, тому готую зазвичай собі щось окремо. А гарбузовий, крім мене, ніхто вдома не їсть, тому буду їсти я. Ось такий гарний суп у мене вийшов. Там у мене кавоварка на фоні журжить, бо я каву буду пити. А я додала ще сир, який показувала, і моцарелу, і бутерброд з авокадо. І буду щось на Netflix дивитися. У мене обід годинка і потім заняття.
Сьогодні прекрасна погода. Ви вже, мабуть, мабуть, будете скоро впізнавати це місце. Я біжу на почту. Тут такий старий заборчик. Біжу на почту, мені прийшли посилочки, тому це означає, що буде розпаковка. Чекайте. Що, дівчатка, я вже вдома. Прибігла з почти, будемо дивитися, що замовила. Готові? Це дві посилочки із мейкапа у мене. Мені треба було достатньо багато всього, тому готові? Почнемо з маленької. Так, що тут у мене? Що тут у мене? Що? Зараз все вам покажу. Знаю, вам цікаво. Так, що у мене тут? У мене тут два креми. А, ось один. Це, правда, не крем, це вітамін С і сиворотка. Сивороточка для мене. Ой. І у мене тут кісточка. Так, ще щось мені поклали. Так, тут у мене кісточка, яка мені дуже потрібна була. У мене є рум'яни, я показувала, вони такі, знаєте, жидкуваті. А, і мені потрібно було кісточка для того, щоб їх наносити, бо я постійно рукою, рука якимось кольором непонятним. Я тримаюся потім якогось одягу і постійно за це переймаюся. Мию цю руку, відмиваю, не хочу пальцями наносити, це незручно, нерівно, тому я замовила ось таку кісточку. Кажу чесно, брала, яка сподобалась за зовнішнім виглядом. Ну, то я не знаю, чи буде вона якась мені, ніби вона не достатньо м'яка, як рум'яни наносить, але, можливо, не жидкі. Ну, спробуємо взагалі. Мені кісточка потрібна була, мені взагалі потрібна і пудра якась непогана, але поки я не обрала. Я достатньо до цього відношуся обережно, я беру те, що мені потрібно, я не набираю якихось продуктів, які мені зовсім не потрібні, тому все поступово. Взяла кісточку, мою діти зіпсували, тому буде дома. Я не пам'ятаю, скільки вона коштувала там. Зараз чек знайду, щоб вам відразу й казати. Кісточка коштувала сто сімдесят шість гривень. На вигляд дуже гарна, але мені кажеться, що вона трошки м'якувата для того, щоб наносити і розтушовувати Рум'яни жидкі. Можливо, треба буде дивитися якусь іншу. Ну, так, онлайн купувати. Далі, що стосується... А, тут у мене ще поклали мені пробнички для Roche-Posay. Ну, окей, нехай будуть. А, що стосується кремів, один крем у мене ось такий, і мені його підібрала косметолог. Взагалі, я ніколи сама не обираю ні на яких сайтах, не пробую. Для мене це трата грошей даремна. Я хочу знати, що моїй шкірі сто відсотків підійде, і, на мій погляд, найкращий варіант, якщо ви собі не знаєте, який придбати крем, не читайте відгуки, бо всіх нас шкіра різна, потреби різні. Питайте косметолога. Сходіть один раз на консультацію, запитайте, який у вас тип шкіри, який би крем вона порадила. Ну, от і я так його взяла. Це поживний крем із стовбуровими клі-, стовбуровими клітинами. Ам, для шкіри, яка має тенденцію до сухості, тому що в мене в ділянках носа восени та зимою шкіра суховата. Тому ось такий він. Можу теж показати, як виглядає всередині баночка. Зараз відкриємо. Ну, ось тут п'ятдесят мілілітрів. Я думаю, в принципі, мені її на зиму і на осінь вистачить цього крему. Далі я змінюю, зазвичай мені косметолог радить, який потім брати на весну і на літо, тому що вони різні. Якісь жирніші, якісь ні. Ну, ось будемо користуватися. І друге це, а, і ціна. Ціна цього крему була тисяча триста сорок. Ну, да, ціни прекрасні. Це сиворотка. Я від неї, про неї і читала відгуки, і якраз мені порадила її косметолог. Вона з вітаміном С, це те, що мені потрібно, тому що в мене є пігментні п'ятна, і з серумом. Я почитала відгуки, дуже хороші відгуки, ну, вона не дешева, тисяча шістсот сімдесят гривень. Спробую, розкажу, але, ну, зазвичай я ж кажу, я не обираю сама ніколи, я раджуся із своїм косметологом. Це перше. Друге. Друге, це вже я обирала те, що мені потрібно, а ще і те, що й не потрібно. Тому що тут є якісь такі трошки імпульсивні, а, покупки, але інколи нам, дівчаткам, і цього хочеться. Так, що тут у мене? Я взяла собі ось такий гель для тіла. Мені дуже-дуже сподобалась ця серія гель для душу у мене є, я вам показувала якось у відео. І тепер я вирішила, що такий же я візьму лосьйон для тіла. Він не за всі гроші цього світу, і це прекрасно. Він за сто дев'яносто гривень. Ось такий на мейкапі.
Тому спробую, знову ж скажу. Наступне це у мене термозахист для волосся, тому що інколи я виправляю волосся утюжком цим, да, прасочку <laughs> для волосся, не знаю, як навіть назвати тепер. І ем, я взяла по відгукам, чесно. Дуже багато читала, вибирала, якісь дуже-дуже дорогі. Я не хотіла. Я сподіваюся, що він буде хороший. Ем, з оліями, тут з якимись кератинами. А, мені головне, щоб він а, був термозахисний, щоб він добре захищав волосся, бо в мене і так його небагато, і воно тонке. А ще якщо використовувати постійно якісь е, ем, виправляючі або ще щось, там якісь е, зачіски робити е, з гарячим чимось, ну якось в мене не дуже хочеться його шкодити ще більше. Далі я взяла ось таку серію а, засобів для волосся. А, це шампунь для об'єму і а, кондиціонер з однієї, з одного розливу, як кажуть. Я дуже довго обирала, але взагалі в мене поняття шампуню – це щоб він добре очищав, а кондиціонер, щоб максимально як зволожував. За всі гроші світу я цього не збираюся купувати. А шампуні, наприклад, той, який мені там порадили, мій перукар, він там близько тисячі гривень. Ну, не розумію я з функції шампуню за тисячу гривень, правда. Ну, можливо, поки що не розумію. Тому кондиціонер триста тридцять гривень, шампунь двісті шістдесят. Спробую, розповім. Ну, ніби їх відгуки теж були непогані. Цьому таким засобом, як шампунь, кондиціонер, зазвичай я читаю просто відгуки. Це не крем для обличчя, який коштує там дві тисячі гривень, і ти один віддав такий, опа, а він не підійшов тобі по типу шкіри, або він ніякий. Тому шампунь за двісті п'ятдесят-триста гривень можна змінити, якщо у вас там не підійде, наприклад, лупа з'явиться, да? Але за тисячу міняти шампунь, ну таке собі задоволення, правда. Так, далі, що в мене тут? Тут у мене ще така велика коробочка. Із серії ось цієї я вирішила спробувати е, аромат для дому. Я взагалі фанат свічок ароматичних і засобів для дому. Е, минулий раз у мене було, був мейк Sisters Aroma, мені дуже подобається, правда. Але ну чому так дорого? Тому я вирішила взяти тут невеличкий об'єм ось такий. Я взяла, мені сподобався лимонний тарт. Мабуть, я була голодна, <laughs> тому взяла його. Ну, Ось палички є. Я сподіваюся, що він добре пахне. Він був, так, його ціна двісті вісімдесят гривень. Я люблю от так, щоб мені приємно, не приторно, не занадто там якимось морським пахло. Я сподіваюся, що він буде смачно пахнути. Витягнути я, мабуть, зараз не витягну. Ну, розповім вам потім точно, чи пахне смачно, чи ні. А можна дирочку зробити, да, мабуть? Витягувати я не хочу. Я зазвичай, до речі, не витягую. Я роблю дирку і вставляю так більш довше, мені здається, аромат тримається. Ну, такий лимонненький. <laughs> Не знаю, чому мені захотілося лимонного. Я хотіла якось такого, знаєте, прям, щоб багатий такий запах був, але щось там вибору було дуже мало. Тому взяла лимонний, а там подивимося. Якщо не сподобається, так, дві поставлю до поки що, потім, якщо потрібно буде, то ставлю більше. Якщо не сподобається, то, ну, можливо, куплю якийсь інший, цей залишу в якусь іншу кімнату, бо я хотіла тут, де зазвичай в мене уроки. Так, це не знаю, що таке. А маска для обличчя з екстрактом лимону. Ну, це теж, ну, ви знаєте, хто замовляє мейкап, вони завжди якісь пробнички ложать, щось типу того. Ну, маленьке, але приємно, чому ні? Так, і останнє це у мене Control Eyes Brow Gel. Ну, тобто це для фіксації брів. Е, я вже розповідала про свою проблему з бровами в якомусь відео, що я наробила в своєму житті з ними. А, тепер я їх зафарбовую зазвичай олівцем, але ще вирішила взяти гель, який фіксує їх. Ну, він прозорий. Я не брала кольоровий, тому що мені онлайн вибрати дуже важко. Теж не хочу викидувати гроші на вітер. У мене є олівець, тому я спочатку олівцем, а далі ось буду цим гелем для брів користуватися. Це ось цей. Що воно таке? Ну, не знаю, кому цікаво. Теж брала за відгуками. Спробую і, в принципі, скажу вам і свій відгук. Ну, ось такі покупочки. Скільки гель коштує, зараз вам скажу. Не бачу. Не бачу, уявляєте? А, бачу, триста двадцять три гривні. Ну, не саме, не з самих дорогих, але й не з самих дешевих, скажімо так. А, і останнє. Це манюсінька парфумована вода. Тобто парфуми теж від оцього бренду. Я подумала, що якщо гарно так Пахне е, гель для тіла, лосьйон для тіла, гель для душу, то, мабуть, парфумована вода теж буде добре пахнути. Ну, вона дуже маленька, коштує сто гривень, я вирішила, ну, чому не взяти? Там є велика, до речі, і теж недорого. Але, ну, ціна така, звісно, чи будуть вони носитися добре, чи гарно вони пахнуть. Взагалі, я останнім часом дуже-дуже великий м- прихильник різних нових парфумів, але не хочу їхати їх десь брати. Тому вирішила взяти такі маленькі у сумку. Ну, ви знаєте, вже нічого. Зараз бризкнемо, попробуємо поносити його. Ну, взагалі, якщо ви обираєте парфуми, не робіть так, як я, не обирайте їх онлайн за відгуками, тому що кожен парфум підходить або не підходить комусь, і його варто поносити. Ой, а мені подобається, слухайте. Боже, як гарно пахне, як він називається? Dark Idol. Такий маленький, це буде прямо мені в сумку. Ну, це прям мій запах. Я люблю дуже такі важкі запахи. Я чесно кажу, ну, я не люблю приторно-солодких, не солодких, не свіжих, не квіткових. Це не мої запахи зовсім. Я такі люблю важкі, складні. І цей прям, боже, як класно пахне. Дівчатка, слухайте, Dark Idol. Хороше. Так, що тут моя краса? Ні, мабуть, треба буде вийняти тут цю кришечку. Ну, ніби непогано пахне. Ну, лимончиком пахне. <laughs> Ну, лимонний тарт, що ще? Тому у мене два гігантських чеки, витрачена куча грошей, але, ну, насправді всі ці засоби мені потрібні були. У мене є така звичка замовляти все в один раз. Це незручно, я не раджу так робити, бо ви витрачаєте велику кучу грошей. Ну, наприклад, один чек у мене на три тисячі триста, а інший на тисячу шістсот. Морально я до цього була, правда, не готова витрачати такі гроші. Краще це робити поступово. Але в мене закінчився і шампунь, і гель, і кондиціонер. Термозахисту у мене взагалі, я не знаю вже скільки років немає, і я це, за це корю себе. Ну, і креми я зазвичай міняю, тому а, пора. Теж він закінчився, мій той комбуча, який я вам показувала. А, гель для брів я хочу все-таки, щоб вони виглядали більш природніше, тому з ними треба щось робити. Ну, це така спонтанна покупочка, але не даремно, не даремно. Ну, і це було спонтанно, але я люблю запахи для дому, і в мене ось тут стоїть, він уже закінчився, тому я зараз ці, цей на цей поміняю. Він такий, знаєте, естетично дуже симпатичний, гарно виглядає. Тому Ось так. І е, гель для тіла теж не буде непотрібним, тому що у мене там зовсім на дні. Я вже думаю, потім мені прийдеться знову замовляти його, платити знову за доставку. Ні-ні-ні, краще все в один. Не платила за доставку. Чому дві коробки, два чеки? Бо я спочатку замовила все, а потім згадала, що мені має косметолог ще написати за крем. Але була і та, і та доставка безкоштовна, тому що я взяла на немало. Зараз гляну, які тут ще пробнички. І дуже швидка. Я вчора креми лише замовила, сьогодні прийшли вже. Це чудово просто. Ну, такі пробнички. Навіть ес пе еф. Прекрасно. Ще сонечко на вулиці, ще ес пе еф підійде. Тому дякую, що переглянули цю розпаковочку. І я біжу обідати. У мене є далі заняття. Ви дбайте про себе, дозволяйте собі як і імпульсивні покупки, але не багато, так і корисні.
Baby, you're a rolling star. Baby, you're a shining spark. You are. You are. Baby, you're the queen of my heart.